Популярний, широковживаний товар, який займає значну ланку в медицині, це швидкі експрес-тести бренду Medrynok. Тести зручні та мобільні, доступні та ефективні, з високою чутливістю та специфічністю. Не один рік на ринку. Ними працюють в усіх куточках України. Імпортовані з Китаю. Перша група таких тестів – це тести для виявлення поверхневого антигену вірусу гепатиту B та тести для виявлення гепатиту С. Тести для виявлення поверхневого антигену вірусу гепатиту B та тести для виявлення гепатиту С мають індивідуальну упаковку, форму тест-касети, індивідуальний буфер або груповий, мають піпетку, легку для розуміння інструкцію українською мовою. Біологічний матеріал – цільна кров, сиворотка та плазма. Тести є якісними, зроблені на основі колоїдного золота. Результат считати можна за 15 хвилин. На коробці тесту зазначений виробник, представник ТОВ «Медринок». Також є QR-код, просканувавши який ви отримаєте доступ до декларації та сертифікатів відповідностей. Замовляйте тести компанії «Медринок».